Хтось вийшов п'ятим із універсальних гравців, друзі, у PIN-UP. Романчук, друзі, тим часом летить м'яч у сітку воріт агентів. Шоста хвилина, PIN-UP веде в цій кубковій ду. І цей пас, а у відбір супер Романчук м'яч знову за пінапом. Коцаренко його випередив Будніков, Вербенко і м'ячу Олександра Мартинова. Мартинов у ближній кут під... Поля ліверуйте, це був Бакум, він Родіона Українця зіграв. Родіон повернув другому номеру. Простріл і пробачай. Українець виконує. І Плужник в напрямку Любименка. PIN-UP захищається. І м'яч у Пінапа Подлесний. Відкинув лівіше. Романчук проходить Матвія Плужника. Романчук обікрадає Вербенка. Романчук одного пройшов. Бере Мартинова ще. Удари. Приходить. Приходить другий гол від Пінапа. Це Родіон Українець. На сімнадцятій хвилині відгукнувся і... Чечеринди. А той переведе м'яча для Родіона Українця. Трохи більше десяти секунд. Українець. І удар! По поперед. Ротер є аут Любименко. Через протилежний край правий. Вербенко. Пройшов. Небезпечно. Подлесний. Виграє боротьбу агенту Бакума. Удар Вербенка. І тут він уже відправляє м'яча під стійку. Ми маємо один два.
Бакум і українець підправляє для Єгора Чечеринда. Чечеринда. Санкцію вже дістає рефері, друзі, для агента. Для агента того, що Будніков фол проти Чечеринда. Буде ще одна санкція по ходу другого тайму зараз для Максима Бакума. На щастя, не чіпляє суперник Мартинова. Побачимо. Мартинов завдає. Матвій пасовує лівіше для Буднікова. Вербенко. Вербенко. Втратив м'яча, Романчук підхоплює. Романчук. Романчук. Вихід на голкіпера. Гол забиває Пінап. І третій гол забиває Пінап. тридцять перша хвилина. Три. Сидоренко. Чечеринда правіше. Романчук для Єгора Чечеринду. Саме пробити поворот. Богдан Будніков, Родіон Українець. Бере на себе Вербенка, той переслідує Вербенко. Ще одного агента проскочив. Плужник. Удар! Небезпечним. І знову з таким моментом пов'язаний гірчишник для команди Всеволода Сидоренка. Зараз подивимося, хто отримав жовту картку. Іван Подлесний. А далі ми подивимося на ще один гол від колективу пінаперів. Опиняється четвертий у ворота. Вирішує поділитися м'ячем. Не пробивав Сидоренку. Пробиває Коцаренко. Із зони розпорядитися м'ячем. Щоправда, не встиг він. Дві хвилини до фінальної сирени. Мирослав також забиває Коцаренко. Друзі, п'ятий, п'ятий гол від Пінап.